В цьому відео ми продовжуємо говорити про гемостаз. В минулому відео ми обговорили адгезію тромбоцитів, або це ще називається первинним гемостазом. Відповідно, сьогодні ми поговоримо про вторинний гемостаз, який по-іншому називається коагуляційним гемостазом. І так, в минулому відео ми утворили первинний тромб, який складається з тромбоцитів, з'єднаних між собою за допомогою фібриногену, але це з'єднання не суттєве, і такий тромб легко розпадеться. Тому нам потрібно його ущільнити. Нам потрібно фібриноген перетворити в фібрин. Нагадаю, що фібриноген – це маленька розчинна у воді молекула, яка виробляється гепатоцитами та тромбоцитами і постійно циркулює в крові. А фібрин – це, так би мовити, полімер фібриногену. Відповідно, щоб утворити фібрин, нам потрібно об'єднати між собою молекули фібриногену, що робить фермент тромбін. І так, коагуляцією або ж згортанням крові називають фізіологічний процес, в результаті якого молекули фібриногену перетворюються в фібрин, таким чином кров набуває в'язкої консистенції. Але це не означає, що вся кров стає густою. Цей процес відбувається локально, в місці пошкодження стінки судини, а для того, щоб коагуляція не розповсюджувалась повсюди, існують антикоагулянти, які, відповідно, запобігають коагуляції крові, де це не потрібно, але про це пізніше. І ось сьогодні нам знадобляться фактори згортання крові. Фактори згортання крові – спеціальні білки, які можуть знаходитись у двох формах – активна та неактивна. Зрозуміло, що ці фактори в стані спокою плавають неактивними, бо нам не потрібно утворювати тромб. Але коли пошкоджується цілісність стінки судини, то активуються спеціальні процеси, які переводять ці білки в активний стан. Активні фактори згортання крові позначені маленькою буквою А. Зараз ми бачимо список всіх факторів згортання крові. Серед всіх цих нам потрібно виділити 10, 5 та 2 фактори. Другий фактор згортання називається тромбіном. Ми вже згадували, що цей фактор переводить фібриноген у активний фібрин. Тому він являється ключовим у всьому цьому процесі. Всі ці каскади реакцій, які ми будемо розглядати, націлені власне на активацію цього білка. Стосовно 5 та 10 факторів, то вони активуються і об'єднуються між собою. І у нас утворюється комплекс активатор протромбіну. І ось цей комплекс переводить неактивний тромбін в активний стан. Ну, звісно, що ці процеси трохи складніші, але зараз ми формуємо загальну картину. А всі інші фактори згортання крові направлені на активацію 10 та 5 факторів згортання. І ось у нас є декілька шляхів або ж методів це зробити. Зовнішній та внутрішній шляхи. Насправді кажучи, в організмі всі ці процеси являються одним цілим. Ми їх так розділили задля того, щоб полегшити розуміння всієї цієї справи. Ви побачите, що ці шляхи функціонують як одне ціле.
Почнемо з зовнішнього шляху. При ураженні судинної стінки пошкоджується не лише ендотелій, а й нижче розташовані шари тканин. В цих шарах знаходяться різні клітини по типу фібробластів та гладких міоцитів. В мембрану цих клітин вбудований білок, який має назву тканинного фактору. Запам'ятайте, що цей тканинний фактор знаходиться у мембрані всіх клітин, які в нормі не контактують з кров'ю, але його немає в мембрані клітин, які в нормі присутні в крові. Тобто, наприклад, цей білок відсутній в мембрані еритроцитів, тромбоцитів, лейкоцитів, ендотеліоцитів і так далі. А всі інші клітини, які в нормі не контактують з кров'ю, мають цей білок в складі своєї мембрани. І таким чином наш організм розуміє, що якщо тканинний фактор потрапляє в кров, то це означає, що десь є пошкодження, бо в нормі цей тканинний фактор ніяк не міг би потрапити в кров. Ще один момент. Хтось каже, що тромбопластин та тканинний фактор – це одне й те саме, але це зовсім не так. Тканинний фактор – це саме білок. Тромбопластин – це комплекс тканинного фактору з фосфоліпідами мембрани зруйнованої клітини. Так ось, продовжуємо. При пошкодженні субендотеліальних тканин виділяється третій фактор згортання крові, який представлений раніше згаданим тромбопластином. Хоча скажу так, якщо ви не хочете заморачуватись, то можете його називати просто тканинним фактором, вас за це ніхто не поб'є. Але про всяк випадок просто знайте різницю між тромбопластином та тканинним фактором. Далі наш третій фактор прямує в кров, де плаває сьомий фактор згортання крові. Цей фактор не має ні активної, ні неактивної форм, він просто сьомий фактор. Ці два білка з'єднуються між собою. Далі сюди приєднуються іони кальцію. І ось це все називається теназним комплексом. Однак так як цей комплекс утворився за рахунок активації зовнішнього шляху, то правильніше буде назвати це саме зовнішнім теназним комплексом. В крові плаває 10-й фактор згортання крові, але в неактивному вигляді. І ось цей фактор припливає до нашої новоутвореної тенази і перетворюється в 10-й активний фактор. Тепер згадуємо про тромбоцити. Адгезія тромбоцитів та коагуляція відбуваються одночасно. З минулого відео ми пам'ятаємо, що зовнішній шар мембрани активованого тромбоциту утворений фосфатидилсерином. Ця молекула являється негативно зарядженою, а це означає, що поверхня тромбоциту заряджена також негативно. Сюди сідає 10-й фактор згортання крові. Це дуже важливо. Потім сюди приєднується п'ятий неактивний фактор. П'ятий неактивний з'єднується з 10-м активним, також сюди потрібні іони кальцію. Зверніть увагу, всі ці події відбуваються на мембрані тромбоциту. У нас сформувався комплекс активатор протромбіну, і ось цей комплекс перетворює неактивний протромбін в активний тромбін.
Детальніше про тромбін ми поговоримо пізніше. Тільки що ми розглянули зовнішній шлях коагуляції. Тепер давайте перейдемо до внутрішнього шляху коагуляції. Цей шлях отримав свою назву, тому що тут не потрібні ніякі зовнішні фактори. Всі білки, які потрібні для активації внутрішнього шляху, знаходяться напряму в крові. Спочатку 12-й фактор взаємодіє із негативно зарядженою поверхнею тромбоцитів та переводиться в активний стан. Далі цей фермент перетворює неактивний 11-й фактор в активний стан. Далі 11-й фактор активує 9-й фактор. А ось тепер нам потрібен 8-й фактор згортання крові. Проблема в тому, що 8-й фактор завжди плаває зв'язаним з фактором фон Віллебранда. Навіщо вони зчепились, спитаєте ви? А я відповім. Фактор фон Віллебранда захищає 8-й фактор від денатурації. Якщо неактивний 8-й фактор буде плавати сам, то він просто зруйнується. Але проблема в тому, що нам потрібно активувати цей 8-й фактор. Тепер згадуємо про тромбін, який утворився в зовнішньому шляху. Цей тромбін бере і роз'єднує фактор фон Віллебранда від 8-го неактивного фактору. Також тромбін дещо модифікує 8-й фактор, і в результаті ми отримуємо активний 8-й фактор. Якщо 8-й фактор став активним, то йому вже не страшно нічого, він може плавати спокійно і сам. Далі 8-й фактор об'єднується з 9-м, також сюди припливають іони кальцію. І весь цей комплекс знову ж таки сідає на мембрану тромбоцитів. Це вже називається внутрішнім теназним комплексом. І, в принципі, він робить те ж саме, що і зовнішній, просто бере і активує 10-й фактор. Потім сюди приєднується 5-й фактор та іони кальцію. Утворюється протромбіназа, аналогічно, як у випадку з зовнішнім шляхом. І цей комплекс починає перетворювати протромбін в тромбін. Тепер про функції тромбіну. По-перше, він каталізує перетворення фібриногену в фібрин. Потім він активує 13-й фактор згортання крові, який ще називають фібрин-стабілізуючим фактором. Цей фермент бере і ще раз ущільняє молекулу фібрину, формує такі ніби переплетення в цій молекулі. Тепер згадуємо про комплекс 10 та 5 факторів. П'ятий фактор був неактивним, але під дією тромбіну він перетворюється в активний. Разом з цим підвищується активність всього цього комплексу активатору протромбіну, таким чином тромбін стимулює утворення самого себе. Ну, ми вже сказали, що тромбін активує восьмий фактор шляхом відщеплення від нього фактору фон Віллебранда. Окрім цього, тромбін активує 11-й фактор згортання крові. Тепер трохи про синтез цих факторів згортання. Як вже було сказано раніше, фактори згортання крові синтезуються в печінці. Однак для утворення деяких з цих білків нам потрібен вітамін К. Зважте, що тут є тонкий момент. Синтезуватися ці білки можуть і без вітаміну. Однак для того, щоб ці фактори функціонували правильно, нам потрібен цей вітамін.
Це називається посттрансляційною модифікацією. Вітамінзалежними являються другий, сьомий, дев'ятий та 10-й фактори згортання. Також сюди потрібно додати протеїни С та С. Але ми про них не згадували, бо вони являються антикоагулянтами. Детальніше про ці білки ви можете прочитати на сайті. Як відбувається ця посттрансляційна модифікація? Хоча це вже, напевно, більш предмет вивчення біохімії, але якщо вже почали, то обговоримо, це не так складно. Ми тут не будемо сильно заглиблюватись, детальніше на сайті. Наприклад, у нас синтезувався 10-й фактор згортання, який являється вітамін К залежним. Цей білок, він зараз взагалі ніяк не може виконувати свою функцію, тому нам потрібні спеціальні ферменти карбоксилази та вітамін К, як кофактор для цих ферментів. Карбоксилаза бере вуглекислий газ та прикріплює його до нашого білку, але, як уже сказано раніше, для цього процесу потрібен вітамін К. І в результаті карбоксилювання вітамін К перетворюється в свою окислену версію. А щоб перетворити вітамін К назад в функціональну версію, то нам потрібен фермент епоксидредуктаза. Ось ця новоприкріплена карбоксильна група потрібна для того, щоб сюди в майбутньому міг приєднатись кальцій. Дякую, що додивився до цього моменту. Якщо тобі сподобалось, то підписуйся та став лайк. Я тобі допоможу пережити другий курс медичного.